Наступного року зразковому дитячому ансамблю народного танцю "Колорит" виповниться 10 років. Незабаром відбудеться третій випуск вихованців колективу. Хлопці і дівчата, які займаються тут, люблять свою справу. У майбутньому багато хто з них мріють стати хореографами.
Я ходжу в Колорит вже 4 роки. Хочу стати хореографом, навчати дітей танцями.
Я займаюся в ансамблі "Колорит" вже 9 років. Сюди прийшов, можливо, це якби здобути майбутню професію навіть, розкрити себе. Ну, взагалі, танці — це таке мистецтво, якби музика вічна, співи вічні, так само і танці. Мені це, ну, якби до душі воно все близько так. І народні танці взагалі розкривають народи звичаї різних країн.
Любов до народного танцю прищеплюють педагоги Світлана та Руслан Давидови. У кожному учасникові колективу розкривають неповторний талант, який вихованці із задоволенням дарують глядачеві.
Мы занимаемся не просто хореографией, а несем именно народную хореографию, поддерживаем народное творчество и, в частности, наш Полесский регион стараемся представить достойно в других регионах нашей страны.